Ну можна сказати, емоції це радості, коли люди зустрічаються на пероні, коли обнімаються, що людина не бачила свою половинку місяць-два, буває півроку, бували такі ситуації, що е дружина не бачила рік свого чоловіка, і вона придбала квиток, щоб поїхати, щоб побачити його. Богдан, це вперше за боже. Я просто хвилююся за рік. Вокзал, певно, бачив набагато більше щирих обіймів і поцілунків, ніж ЗАГС. Так от цей поїзд, і вокзал, що в Краматорську, що в Києві, є певним символом цього, тому що те, як люди себе обіймають, те, як вони бачаться, можливо, іноді розуміючи, що це може бути востаннє. На жаль, для багатьох це так і трапляється, що це є востаннє, але всі вони а, мають надію, що ті, кого вони проваджають, що вони повернуться. <реш> це, нашу життя. це шанс, це можливість, це великий великий шанс. І це надія, це те, без чого б ми, ми мабуть, ми не змогли. Це наша надія, це наше життя. І є можливість квиток і вперед. Якби не було потяга, було б дуже важко. А так це, це дуже допомагає і багатьом, багатьом сім'ям. <реш> Цей потяг об'єднує українські серця, отак можу сказати. Чарос подворай, жеторя